Мама!
Так, нарешті трошки у нас погода наладилась.
Мам, подивися літак.
Так, зараз підемо літачка, подивимось. Приїхали ми на ВДНГ і зараз будемо йти шукати Шуміленд.
Подивіться, зараз
Так?
подивіться.
А на ВДНГ разве есть Шуміленд?
Ну да, ми ж йдемо його шукати. Так, тут є карта, нам треба переглянути, де цей Шуміленд. Нам треба на 95А. Йдемо шукати Шуміленд. Тут на карті ми його знайшли. Воно знаходиться ось за цим зданням. І ми зараз побачимо, яка там ціна, що там взагалі є. Це літачок, літак до мрії. Дуже багато тут розписано всього. Так, можна пофотографуватися. І ось така є зона для фотографування на такій машинці. І ще є ось такий літачок. Зараз ми теж туди підемо, бо там можна, мабуть, піднятися всередину, подивитися, що там є. А, сюди не можна увійти.
Настоящий самолет.
Да, дочь, настоящі, в таких літають.
Конечно, это же не декорация.
Смотри, Миланка. Миланка, можешь одна?
Там быть музей.
Клас, тут так класно відпочивати. Музика така спокійна. Да, тут ліс поруч. Людей мало.
Подивися, вентилятори.
Ну, людей мало, це тільки сьогодні.
А вон там діти граються. Ми зараз підемо в, як я там казала, вже забула. Ленди якісь.
Шуліленд.
Шуміленд. Так. Все, пішли.
Ух ти, смотри, яка красота. Так, ми вже в Шуміленді. Зараз покажемо вам територію.
Я на качели.
Да, тут дуже гарно, красиво. І тут сказали, що тут треба за всі локації, на яких ви будете кататись, а там треба буде платити. А поки можна просто обійти, подивитись, що тут є, де можна відпочивати, де можна погратись. Є ось така качеля. Дуже класно, да?
Что классно, вот.
Мам каже, розкатай ще. Класно?
Да.
<laughs> Ну що, йдемо далі? Йдемо? Так, зараз будемо робити коло. Подивимось, що тут ще є і які тут ціни. Так, Ульяна, Міланка щось знайшла. Радості повні штани. Так, тут такі доріжки дерев'яні.
Я туда.
Можна покататися на дракончики.
Хочу туда.
Ні, давай ще обійдемо, подивимося, що там є.
Лабиринт.
Так, тут вбиральні
Лабиринт есть.
стоять. Ось такий лабіринт. Так, тут є теж для малюків. Далі, що ще є? Паровозик,
А мы что,
горочка. Прикольна. Так, а ще ось такі качелі є тут. Тут ціла купа качель, да? Гойдалок.
Да, только здесь
Це меншенька. А є ось просто майданчик. Батут знайшли.
А, я боюсь.
Музика тут грає, ну тут класно, звісно.
И что, меня не удержишь?
Да.
Ні, бо тут призначений.
Є ось така гірка для дітей.
Правда, він призначений до дітей до 10 років, але я думаю, мене видержить.
Ну да. Ось тут і сцена є. А є ще ось кав'ярня, де можна попити каву і поїсти, щось перекусити. А ось дивіться, куди я вас взагалі вела. Я ж хотіла вас сюди зводити. На ці фігури. Ось сюди, дивись, куди я хотіла з вами сходити.
Я помню.
Віртуальна реальність.
Подивися, як на гору.
Посидіти. Будеш залазити?
А можно?
Да, можна вже ж, дивись тобі. Залазь.
Можно?
Можна, можна, доць. Страшно?
Я тоже хочу.
Мілаш, стій, почекай. Так, дівчатка кажуть, що це у нас такий величезний сквіш. Да?
Мама, я хочу на другой динозавр.
І ще один є динозаврик.
Мама, я хочу маню.
Ми зараз запитаємо, це динопарк. А скажіть, от, а та локація це сюди входить чи це дві різні?
Дві різні.
Тут тільки динозаври, да? А там?
Лісові тваринки.
Ага, а ціна?
Тут 300, там 250.
За кожного, да? І за дітей чи як?
Да.
Ага. То куди спочатку підемо? Туди чи сюди?
Давай туда.
Ну, давай.
Там можно походить, смотри, какие там зоны.
Да.
Лисичком.
Так, тут є дві локації. Одна з просто з тваринками, такі зелені тваринки, ну такі круті, класні. Ми зараз туди підемо, а там 250 гривень вход. Ой, так пахне деревом, клас. А інша локація це саме з цими динозавриками. Але ми зараз будемо йти.
Котик, ну.
Ось я вам показую куди. Ось сюди. Тут 250 гривень вход.
Ось сюди.
Ну і що я хочу сказати? Зараз я виходимо. Ми зараз вже обійшли всіх динозаврів. Всіх я вам показала. Вон тут дуже класна природа, погода. Динозаври — це супер. І зараз сидимо тут на цій території цього Шіленда, чи як він називається, не знаю, забула. Є ще атракціони, є ще де перекусити, є і каруселі, качелі. В общем, зараз ще підемо туди, вже будемо виходити саме з цієї території динопарку.
Это тиранозавр Рекс.
Ой, який він Величезне.
Латинською переводиться як король.
Король? Ну, я не знаю. Так, а це ми прийшли, тут ще одна є кафешка. Напої, їжа. Добрий день. І морозиво.
Это домашняя сосиска.
Смачно, Мілаш? Так, ну і моя залишилась.
Дуже смачно.
Белочка, привет!
Привіт. Привіт.
Белочка, куда ты поскакала?
По своїм ділам.
Белочка, ты куда?
Да, зараз тут будемо заходити сюди. В дзеркальний лабіринт. Дзеркальний лабіринт. Почекай, а де тут вход? Вход. Сказали, ручку вперед виставляємо, щоб знати, куди йти. Ой, дівчатки, де ви?
Мам, мы тут.
Де ти тут? Де ти, Мілана? В общем, зайшли. Вот ти где-то, ти тут рядом. Вот ти де.
Я тут, вот я. Миланка там.
Боже, загубили дитину в этом лабіринті, бо воно кудись пішло. Фух, я трошки підтомилась. Я навіть не знаю, скільки зараз часу. Так, купили ми квиточки не на лабіринт, ось цей, тому що тут зараз не працюють гірки, з гірки не можна спускатись. А купили на ось такий дракончик. І такий дракончик коштує 200 гривень 5 минут. Зараз будемо кататись. Так, ось такий у нас відпочинок сьогодні був тут, в цьому парку на ВДНГ. Нам дуже подобається. Дівчатка ще катаються. Ось, всім до нових зустрічей. Зустрінемось в наступних відео.